Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane.
Вітаю вас, друзі! Я сьогодні вихідна, мій день розпочався досить непогано, бо я сьогодні змогла виспатися. Вранці не було повітряних тривог, але це тривало не дуже довго, бо Раша знову почала запускати по нашій Україні ракети, і зараз була повномасштабна повітряна тривога по всій Україні. Але наразі вона лунає тільки в Києві та Київській області і двох областях, які знаходяться поряд. В понеділок на Київ була велика атака дронів, були вибухи в центрі міста, були влучання в житловий будинок, де загинули люди. Загинуло чотири чи п'ять людей, я точно вже не пам'ятаю, але точно знаю, що серед загиблих була подружня пара, яка очікувала на дитину. Дівчина була на шостому місяці вагітності. Дуже шкода, що в нашій країні зараз небезпечно і можна лягти спати у власній квартирі і вже ніколи не прокинутися. Вчора зранку також була повномасштабна повітряна тривога. Були прильоти в Києві, були влучання. Я вибухів вчора не чула, бо в мене щільно були закриті вікна та був вімкнений телевізор на фоні, тому якось я їх пропустила. Але я вже бачила наслідки, бачила стовп диму, який підіймався в небо. В нас щойно пролунав вибух, і дивіться, я вже бачу зі свого вікна стовп диму.
Ой, це писець просто. Тож і сьогодні терор нашої країни не припиняється. Летять ракети, летять дрони камікадзе, шахіди. А, зараз в місті працює П В О, я вже чула декілька вибухів, два з них я чула, коли була в ванні, я вже думала, що, мабуть, десь поряд були прильоти. Але слава Господу, що все добре. І буквально до того, як я почала записувати це відео, пролунало два дуже таких гучних вибухи. Я прям дуже злякалася і навіть почали труситися руки, але вже я вспокоїлась. І пишуть, що це працює П В О, тому слава Зе Се У за те, що вони нас оберігають. Я так розумію, що русня змінила тактику війни, так як вони не вміють добре воювати, у них немає успіху на фронті, на полі бою, тому вони вирішили бити по критичній інфраструктурі міст нашої країни, бити по ТЕЦ, щоб ми залишились без світла, без тепла, без води. Отже, я вирішила трохи підготуватися до того, якщо в нас не буде електроенергії, і зробила деякі запаси. Хочу з вами поділитися, чим я запаслася, можливо, комусь це буде корисно. Отже, якщо в нас не буде світла, у нас будинок повністю залежить від електроенергії, бо якщо немає світла, то не буде можливості навіть приготувати собі їжу, підігріти і навіть скип'ятити води. Але дивіться, що в мене є. Отже, якщо зникає світло, в мене є великий запас свічок. Це дуже велике дякую моєму чоловіку, бо він прихильник свічок і у нас їх дуже багато. Бо наразі в магазинах все вигребли, наскільки я чула. Це не всі свічки, які в мене є в домі. Це я так показую вам нові. А ще по квартирі дуже багато різноманітних варіантів, які ми вже запалювали. Отже, свічки. Далі в мене є фонарики. Це один і інший ось такий менший. До речі, мабуть, треба взяти його собі і покласти в сумочку, бо коли я повертаюсь з роботи, я скажу, що на вулицях зараз Дуже темно, бо вимикають більшість освітлювальних фонарів на вулиці заради економії. Далі в мене є павербанки. Тут в мене два, є ще третій. Третій в мене завжди в моїй сумочці. Він маленький, тоненький, на один раз зарядити телефон. Тут в мене два павербанки на десять тисяч міліампер. Це, мабуть, теж на десять. Так. Це мені вистачить один десь на два з половиною рази зарядити телефон. Тобто тут буде мені на п'ять зарядок. Той, що маленький, я завжди ношу з собою, бо буває так, що я за день замучаю телефон і він в мене сідає. Тому в мене завжди є павербанк з собою. Якщо у вас ще немає павербанку, то я вам дуже раджу придбати, адже зараз це необхідна річ, щоб завжди бути на зв'язку і можна було підзарядити свій мобільний телефон. Рекомендую купувати бренд Xiaomi. У нас всі павербанки цього бренду. Їм вже по декілька років цим павербанкам, і вони працюють на відмінно. Немає в мене ніяких претензій до їх роботи. Так, далі запаси їжі. На той випадок, якщо не буде електроенергії, а наш будинок повністю від неї залежний, в нас в будинку немає газу, то в мене є ось такий мінімальний запас їжі. Думаю, що декілька днів протягнути можна буде на цьому, але головне, щоб можна було десь підігріти хоча б води. Тоді можна буде щось з цього приготувати. Отже, дивіться, в мене є кускус. Я купила дві упаковки. Його можна просто запарити в окропі, і через п'ять хвилин буде дуже смачна каша готова. До каші можна буде відкрити якусь з консерв. Тут в мене є і тунець, є сардина, і також є, що тут? Ну, якась тушонка свиняча. Далі можна буде заварити ось такий супчик. Я собі купила чотири упаковки, різні смаки. Тут суп харчо з нуту, тут крем-суп сочевичний, класичний, І ще якийсь грибний. Теж за-, заливаються кип'ятком і через п'ять хвилин все готово. А далі гречка. Гречку теж можна не варити, а залити окропом. І через деякий час можна буде її вживати. І ще в мене є сухарі. <laughs> Так, вам не почулося і не побачилось. Дивіться, в мене є такий пакунок сухарів. Це на той випадок, якщо в мене вдома не буде хліба і, може, не будуть працювати магазини, як не буде світла, то можна буде перебитися сухарями, можна буде випити чаю або, ну, з'їсти суп з сухарями або кашу. Отже, наразі такий в мене мінімальний набір на екстрений випадок. Його ще можна чимось доповнити, наприклад, можна докупити якісь горішки, печиво, а також можна купити шоколадні енергетичні батончики. Ну і, звісно ж, у мене є в запасі питна вода. Але я думаю, ще придбати пусту тару і налити звичайну воду з крану про всяк випадок. А, можливо, ви теж робили собі якісь запаси, то пишіть в коментарях, давайте ділитися своїми ідеями. Я думаю, зараз така інформація буде дуже корисна. А ще я хочу сходити в Епіцентр і подивитися там таку, знаєте, маленьку газову а, туристичну плиту, щоб можна було а, підігріти хоча б воду. По всьому Епіцентру одразу з'явилися такі стелажі, де можна взяти газ в балонах, різний є, сухе пальне, сірники, але поки що газових плит туристичних щось я не бачу. О, дивіться, які класні запальнички. В мене є така вдома, дуже зручно свічки запалювати. Рекомендую. шістдесят чотири гривні коштує така. Подивимось, що тут є. Ого, велика упаковка сірників. О, то там одразу сірники. Люди, як завжди, розпакують. О, ось є довгі для каміна.
сорок гривень коштують. Поки що єдине, що я знайшла, це ось така плита газова. Але вона коштує дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз подивлюсь. Я так розумію, сюди треба вставити газовий балон і вмикнути, і варити все, що завгодно. Не важка, легенька. І продається ось в такій валізці. Зручно зберігати буде. Але ціна така кусається. О, і свічки є в Епіцентрі. То кому треба, не можете знайти, то можна тут придбати. І ось я знайшла ще такий портативний газовий пальник. Я так розумію, він зверху на балон з газом одягається. І, бачите, можна ставити ковшик чи кастрюльку і щось підігрівати. сімсот п'ятдесят гривень такий коштує. Ну, ще треба купити газовий балон. Я навіть і не знаю, який треба. Тут вони різні є. сто сорок дев'ять гривень, сто вісім, сто чотирнадцять. Ось взагалі, мабуть, такий треба. Дивіться, великий. Він не коштує триста дев'ять гривень. Ось взагалі є маленькі, але дорогі. Ну, ось такий набір вийде в тисячу п'ятдесят дев'ять гривень. Але люди запасаються, вон, бачите, парочка стоїть, вибирає собі плиту. Взяли дуже багато газових балонів. Плиту собі сьогодні ніяку не придбала, тільки придивилась, прицінилась. Буду ще дивитися в інтернеті, бо хочеться щось більш бюджетніше купити. Я вже вдома, звісно ж, без покупок з Епіцентру я не ушла. Так, це я купила хліб супертост. Це в магазині в будинку, який був. Не хотіла вже йти кудись в великий маркет за своїм улюбленим хлібом. Купила в Епіцентрі таку велику упаковку а, рушників паперових. Далі взяла А, упаковку ґрунту хочу пересадити заміокулькас свій, і це для нього взяла дренаж. Буду на наступному вихідному пересаджувати. Взяла, дивіться, ось такий спрей. Це тонік спрей по догляду за декоративними рослинами, щоб листя рослин було глянцевим. Спробую. І взяла ось такий горщик для орхідеї. Все ж таки я цю орхідею пересаджу в горщик поменше, бо це дуже завеликий. А в цей горщик посаджу заміокулькас. Думаю, буде якраз те, що треба. В нас вже сонечко сідає, темніє, на вулиці стало прохолодно. Я буду зараз готувати собі вечерю, тому буду завершувати вже відео. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Не забувайте підписуватися на мій канал, також не забувайте писати коментарі і ставити вподобайки. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. Всім тихої і мирної ночі. До нових зустрічей!